Друзі, вітаю! У мене до вас добра новина. Останні кілька місяців ми багато сперечались, говорили, дискутували, аби візуалізувати бренд республіканців, республіканської ідеології, про яку я останнім часом багато говорю. І от ви бачите за мною наше лого, яке з'явилось на світ в результаті довгих дискусій. Його автор Володимир Харченко, ветеран, зокрема і ПДМШ, і Сил оборони України. На ньому ви бачите тризуб, стилізований під три літери П, що означає порядність, професійність, патріотичність. На ньому ви бачите три українські шаблі, які відбивають ворога. І бачите напис латиною «Рівні в гідності», який ми зустрічаємо у Томи Аквіната, коли він говорить про рівність гідності Отця і Сина. Ми сподіваємось, що цей бренд, це лого, ця візуалізація допоможе вам, як і допомогла нам, зрозуміти саму сутність республіканської ідеї. Віднині це лого буде з'являтися на всіх моїх відео, тому прошу любити і звикати.